Мені теж, наші дорогі глядачі, хочеться зараз смачно всіх вас нагодувати. Нехай це буде віртуально через екран, але від душі.
Отже, вирушаємо на кухню.
Чаба, ми йдемо до тебе.
Чао, bambini!
Доброго ранку!
Чао.
Привіт!
Чао.
Вітаю тебе, друже.
Guten Morgen.
Чим ми будемо пригощати гостей, нас?
Ну, сьогодні ми приготуємо італійську поленту запечену, а будемо подавати його з яйцем пашот.
Але це смакота.
Яйця пашот я вже вмію готувати.
Ну, не вмієш?
Поленту не вмію. Полента – це що таке? Кукурудзяна?
Ну, каша, каша.
Кукурудзяна?
Ось.
Кукурудзяна каша, але е, ну, пол, поле, это называется мука с латыни. Ну, все, что готовили вот из муки, она называется полента, да?
А що нам ще треба?
Дивись на екран.
Для приготування запеченої поленти з яйцем пашот знадобиться кукурудзяна крупа двісті грамів, оливкова олія тридцять грамів, вершкове масло п'ятдесят грамів, сир чеддер сто грамів, сир пармезан тертий п'ятдесят грамів, часник два зубчики, в'ялені томати чотири-п'ять штук, помідори черрі десять штук, бутони каперців десять штук, плоди каперців три штуки, яйця курячі дві штуки, розмарин, чебрець, сіль, рукола жменя.
Отже, що ми маємо робити?
Ну що, поїхали?
Давай.
Це мені?
Кажи.
Це тобі.
Так.
Да. Костік, давай поки що.
В мене є каша, томати, каперси і часник.
По-перше, треба зробити чесночне масло. Беремо оливкову олію.
Треба просто його розчавити, чи що?
Ні, не треба нічого розчавити.
А.
Розрізай навпіл.
А, і все.
Да. Отак.
Закидаю?
Розрізай, да. І треба гарно посмажити.
І все.
І все. Потім е, викидаємо чесну, чесник і будемо закидати кукурузну кашу.
Ага.
Да. А ти знаєш, откуда кукуруза вообще?
Я зрозумів. А, з, з Америки?
Откуда? З Америки, да.
Мексика?
Ну, вот это да, Латинской Америки, де, да, где, где индей, индейцы, да, вот.
Латинська Америка. Так.
Это еда индейцев було.
Індійці. І що? Але я розумію, це не вся інформація, яку ти хотів мені розказати.
А, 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 а венгерською, а венгерською, до речі, вот э, кукуруза э, называется заморская, понял? Как будто из-за моря привезли его, да.
За море.
Заморська так і буде?
Так.
Це кукуруза так буде угорською?
Заморська, так і буде. Т- Да, тенгері, тенгері, да.
Тенгері.
Тен – це за
А,
Тенгер, тенгер – это море.
гері. А, а тен гері.
Тен, тенгери, типа и- из моря или через море, вот так.
Ага. Боже,
за морем.
За море, вот.
який аромат. Слухай, чесник і оливкова олія. Оливкова ж, так?
Чеснок і оливкова
Боже, як
Не
олія, до речі,
смачно.
викидай. От сюди, будь ласочка.
так роблять завжди італь- італійці, коли ти хочеш смажити, е, до речі, креветки або щось таке, і не хочеш, щоб там було чесник.
От сюди, будь ласочка. От сюди. Італієць.
Давай, от, от сюди, давай.
Що далі? Всю?
М, Не всю, давай, трошечки. Вот так. Засипай, еще, еще, еще.
Досить?
Ще, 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 ще. Вот. Є.
Все?
Да. Добре.
А ну-ну-ну.
Дай чай, чайник.
На чоловіче.
Чайник.
Чайник є.
Трошечки треба вот так підсмажити.
Заливати?
І ще трошечки вот этого дай. Маловато буде для форми нашого. Да.
Досить?
Добре, добре. Да. Давай вершкове масло.
Нащо чайник я взяв?
Що, що? Щас, щас буде, щас буде, да, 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 да.
Це ж окропом будеш зараз заливати, і треба одразу мішати, щоб е, з густочками не взялося.
Одразу мішати. От так і буде, да. Дивись, от трошечки от треба, щоб воно вершкове
Вершкове масло розчинило.
Скажи мені, будь ласка, наскільки я розумію, є е, різні види розміру поленти.
масло.
Має бути яка дрібна чи
Ну, це, це, с- це з середнього помола, середня фракція називається.
середня? А бай, байдуже яка фракція?
Я думаю, що середня саме ідеальна. Але в Україні е, до ре- і раніше от пекли кукурузний хліб.
Є інша фракція. Угу.
Я не, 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 не пам'ятаю, як вона називається.
Так. З кукурудзяного борошна, так, так, так.
Да, от не кукурузний хліб, і вона, от, от, да, вона е, повинна робитися із м, дрібного помола, розумієш?
Він, до речі, жовтенький такий.
Але а якщо каша, тоді вона нехай буде трошки, ну, крупніше. Да?
Це так само, знаєте, як вівсяна крупа.
Як тебе не зрозуміти?
Є ж вівсяне борошно, є
М?
Я тебе дуже розумію.
потім вівсяні пластівці.
Що?
Все, заливай. Водичку. Ой, добре, добре, заливай, заливай.
Лий, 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 лий.
Все, все, добре. Оп. Тихо, тихо.
Гейзер.
Тише, тише, тише.
Чабо Гейзович.
Все.
Бо ж олія там
Гейзерович.
Все, дивись. Вбираємо.
на мінімум, так?
Ой.
Да, на мінімум, мінімум. Давай, Костік, нарізай, будь ласочка, е, этот, е, вялені томати.
Що, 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 що? Вялені томати.
До речі, от кукурузна каша, в- ну, везде вона є, от у нас є.
Так, так.
Вона, ну, не, не тільки от у італійців, це і в Хорватії, і на Балканах, і в Україні.
Може, ще трошки додати води?
Зараз ми додаємо. Зараз.
Бо вона щось занадто густа.
Тільки от треба. Да, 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 да. От треба робити на, на око, да?
Давай я буду на. Так, так, я ж це теж розумію.
Да. Вот. Ще.
Я готовий закидати
Поки що почекай.
Почекай, почекай, Кость, почекай.
От треба це, це згадати.
І ще.
Коли ти вже е, привик, е, ну, привикнеш, от коли вже, ну, буде.
капарату.
Ні, не <laughs> к апарату, к апарату, до речі, теж, але.
Та мені, я вам так скажу, я ніколи теж, я ніколи не готую за рецептом в плані того, я все одно все додаю на око.
Да. К- Ір, Ірина, ну давай тоді на око додай- додаємо от ті, с- ці сир.
Сир, потерти ж його, так?
Сир, твердий сир, да.
Засипати?
На ось цю, на дрібненько, правильно, на дрібненько.
Е, Сіль, да. Ну, можеш не на дрібненько, можеш як хочеш.
Скільки соля?
Ой, це м'який сирочок.
Ну так, нормально. І ще.
Смачний.
Добре.
Ще.
У нас ще будуть томати солені.
Сейчас будет. Подожди, трошечки ще води.
Будь ласка, ти розумієш це.
Воно дуже густе, так, треба має бути, щоб рідкіше було.
Да. Вот так. Костік, давай.
Я.
От сюди
Закидати?
А ну на, спробуй смачний сир.
засипай. Засипай, будь ласочка, засипай, будь ласочка, от сюди.
Зараз, зараз.
Смачний сир спробуй.
Да.
Спробуй.
Це гауда?
Да.
Да, це смачна гауда.
Це
Так, а ти ж не коштував.
Я по аромату.
засипали трошечки пармезанчику тертого. І давай вот это.
Все, давай.
Мішай, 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 я буду кидати.
Ну, ну. О, розумієш?
О, о, це буде смачно.
Да. Це буде дуже смачно.
Скажи мені, будь ласка, коли томати?
Вот, вот сейчас закидывай томати.
Зараз томати.
Ірина, вимазывай форму.
А у мене ось теж є ще сир якийсь.
І, е, Це потім ми будемо в кінці, коли будемо подавати.
А, це посипати зверху, так? Я пензлик, дай мені пензлик.
Додаємо.
Добре.
Та, ну, як хочеш, можеш пензликом, можеш без пензлика.
Я пензлик хочу. Пензлик. Просто дуже воно вже розтануло, вершкове масло.
От дивись.
Що, і каперси туди? Боже, яка це краса.
Каша воїнів. Індійці, коли йшли поход, завжди брали з собою кукурузу.
Ну, це зрозуміло. А ще брали з собою каперси і вялені томати.
І, <laughs> ну, вот они там этот, находили, да.
Ну, що я буду просто так кукурудзу гризти?
Ні, ну кукурузна каша, каша, до речі, вона е, і дуже смачна, і корисна, коли е, тільки сіль є і ну, масло достатньо, як, який, якийсь жир.
Але ви знаєте, що я вам хочу сказати? Але гастроентерологи кажуть, що вона досить складна для нашого...
Досить, досить складна. Але я- якщо їсти хочеться, тоді на, треба їсти.
То, то можна їсти.
А і може, це така не дуже приємна історія, але якщо не кукурузна каша, ну після е, Другої світової війни е, ну,
То хто? Або що?
Дивись.
багато європейських країн бу- не, не було.
Ну, це правда, так.
К- к- кожен день їли кукурузну кашу.
Давай я.
Кожен день. Розумієш?
Чаба, розумію.
Да.
Ти так е, переконливо це кажеш,
Та, е,
Да.
що тебе важко не зрозуміти і погодитися з тобою.
Давай, давай. Все.
Зрозуміли, друзі? Якби не кукурузна каша, світу б не існувало.
Зрозуміли? Все, є. Все. От сюди додаємо.
Слухай, чи не пов'язана кукурузна каша, е, ну, зникнення індіанців?
Що з індійцями?
Майя.
посипати зараз?
Вони ж привезли його.
Ні, я маю на увазі, чи не пов'язано зникнення
Чабік, зараз посипати?
Ні.
індіанців майя з кукурудзою.
Добре.
Вот.
Багато їли кукурудзу і все.
Руколу треба класти зараз чи ні?
Ні, потім, коли будемо подавати. Вот. Дивись, і відправляємо його в духовку.
Коли Чаба в процесі, його краще не займати.
Не.
Все. Все. Відправляємо.
Це дуже красиво, Чаба.
А Костя нагадує рецепт.
Поки буде запікатися, зробимо яйця пашот.
А, ну і Ко... А, ну давай.
А, а Костя пусть нагадує рецепт.
Е, хочу нагадати рецепт.
Рецепт запеченої поленти з яйцем пашот. Масло розтопіть і обсмажте у ньому часник. Насипте крупу та залийте водою, постійно помішуючи. Додайте в'ялені томати, тертий сир, каперці та сіль. Усе перемішайте і варіть. Далі готову кашу слід перекласти у форму для випікання. Зверху викласти помідори черрі, гілочки розмарину та чебрецю і випікати у духовці до золотавого кольору. Тепер страву наріжте шматками, посипте пармезаном, прикрасьте руколою та подавайте з яйцем пашот.
Пахне Італією.
Так. Або Мексикою. Кому що ближче?
А чому Мексикою?
Ну,
Кукурудза з Мексики, Чаба нам тільки що
дивись.
Але ж ми готуємо італійську поленту, тому Італія пахне.
спіч приготував.
Да.
Так, а ну давай.
Дивись. Я пашот зробив, дивись як.
Зробив?
Мене більше цікаво. Ой, як боже, як пахне!
Це дуже смачно буде. Давай вот так.
О, я хочу таке спробувати.
Так пахне, Костя.
Да? Давай.
Мені прям дуже-дуже смачно.
Как тут красиво. А дай ложечку, будь ласка.
Ммм. Що, що, що? Будь ласка.
Ложечку, вот, вот это, да.
Ложку, ложку.
Хочеться красиво його доста- дос- дістати.
Чаба, та як-небудь. Тримай.
Дякую.
Опа.
У нас вже не дуже багато часу, давай
А где?
Сюди, сюди на тарілочку.
сюди.
Все, дивись.
Яйця пашот.
Обов'язково. Яйця пашот.
Руколу.
І трошечки отак. От так.
Ой, Чабо, як смачно!
І, да, отак.
Я вже не став чекати.
І от такий у нас італійський сніданок.
О!
Дуже недорогий і доступний.
Я скуштую.
М-м, м, тримай.
М? Єсть?
Ти ж теж хочеш.
Ммм, дуже смачно.
Ано?
Дуже.
Смачно.
М. М.
Дуже смачно. Друзі, смачного всім і дякую, звичайно, нашому неймовірному Чабі Бакошу. Трохи пізніше буде ще одний кру- крутий, крутезний рецепт.